Зараз в мене на реабілітації проходять реабілітацію наші друзі, бенефіціари з центру «Дивовижні долоні». Я допомагаю їм відновити своє фізичне здоров'я, навики, щоб вони краще, так як у них переважно сидячий спосіб життя, і тут вони в майстерні також ведуть працю, свої вироби виконують в сидячому положенні, то вони до мене приходять, щоб трошки порухатись. Саме тут вони можуть відновити свої фізичні здібності. Також Вітя, сиди рівненько, щоб вони е, працюємо, щоб краще працювали і ноги, і суглоби, у них плоскостопість. Також користуємося такими різними килимками, пазлами, щоб у них, ну, як сказати, у них всіх є плоскостопість, щоб вона не, не переростала в гіршу, будемо сказати, важчу форму. Моя думка, що фізична терапія і реабілітація потрібна буквально всім людям, бо вона не приносить ніякої шкідливості, а навпаки покращує стан здоров'я, кажу, навички, якісь, в кого які проблеми, бо ж там входять різні види реабілітації, є і фізіотерапія, і ел еф ка, і масаж. Так що я дум-, моя думка, що вона потрібна і навіть корисна для всіх людей. Навіть хто себе рахує здоровим, може приходити і він буде себе почувати ще краще. Також працюю з дітками з особливими потребами з місцевого населення. Так що, як у когось є такі потреби, щиро запрошую, чекаю в своєму кабінеті на реабілітацію. Ми будемо відновлювати їхні фізичні навики і покращувати стан їхнього здоров'я.